Та-дам! І це не Миколай. Шоста тридцять. Та давай я везу чоловіка до вокзалу. Морозу немає, і це добре. Все вже висадила. Наступна Миколай. Сказала йому, щоб він заходив, виходив на вулицю сам, але я встигаю. До потяга насправді ще вісім хвилин. Ми вчасно вийшли, вчасно доїхали. Сусід зараз буде виїжджати, якраз йому на роботу. І він мене побачив, <laughs> що я його чекаю. Буде через мене поспішати, випарковуватись. Ззаду нікого немає, тож почекаємо. Так, вже їдемо до автобусу. Можна було і пішки прогулятись, але Миколай захотів. Що, стоїть вже твій автобус? сорок шість хвилин. Ну, то й добре. Думала, що будемо чекати. Гаразд.
Бувай.
Да, бувай, гарного дня, сонечко.
До вечора.
До вечора. А до якого вечора? Сьогодні короткий день. Приїжджай вдень, добре, а не ввечері. Не лякай мене.
Бувай.
Бувай, котику. Каже, до вечора, мама. Близько другої він аж приїде. О першій десять виїжджає потяг, ну, автобус його з коледжу, хоча він закінчує там одинадцятій тридцять, там обідає і ще чекає. Десь тільки о другій повернеться. На відміну від молодших братів з коледжу, які в одинадцятій закінчують, в одинадцятій двадцять вони вже вдома. Ну таке.
Та, звичайно, що це не дуже зручно. Ну, йому, він вже майже в нас шістнадцятирічний хлопець. Є йому чим зайнятися, повчитися, поповторювати уроки. Ну, а поза школою він ще й телефоном може користуватись, чим він і займається. Тож, таке. Погано видно, ще темно в нас, хоч зараз без десяти сьома. Вже дуже хочеться, щоб так встаєш зранку, було світло на вулиці. Ну, зато в нас зараз о сьомій темніє, о сьомій вечора. Це теж плюс. Все, десять хвилин і буду будити середніх. Цікаво, як Лія обере з Григорієм сьогодні шлях до школи, тому що є вибір, і машина, і велик. Але ж вчора теж їздили машиною. Восьма ранку. Так, зазвичай татко спускає велики для тих, хто їде велосипедами вниз, вра-, ввечері спускає вночі, щоб вранці їхати. Але сьогодні він розраховував, що ми будемо весь час на машині, поки він потягом поїхав. Григорій вже сам спустив свого коника. Хм. Нам доведеться це зробити теж. Так, спускає він їх, точніше піднімаємо ми велосипеди щораз. Хлопці це роблять самостійно, вмикає, включаючи Григорія. У нього доволі легкий велик, але все одно. І Григорій в нас не надто м'язистий. Прибираємо з цього коридору, не залишаємо, бо ходять люди, ввечері постійно збори якісь відбуваються. Сьогодні середа, сьогодні католицькі діти прийдуть. Тож теж нашим дітям треба буде прибрати велосипеди з дороги. Не так, щоб хтось від нас це вимагав, ніхто не вимагав. Ось. Але ми це робимо. Ого, як ти побігла. Ну ти швидка. Ти завжди швидка. Так, мій коник.
У нас сьогодні передбачений насичений день. Ілія в передчутті. Ще на день народження йтиме.
Машина наша машина.
Вони дах міняють. Старенький був дах, мабуть, протікав, і тепер вони замінюють черепицю там, утеплення додають. Будинок був старенький, ось ставлять ліса і в першу чергу банер вішають з рекламою своїх послуг. Така ось компанія. Нічого не сталося, це гарно, що люди ремонтують старенький будинок. Зняти каску.
Мама, а я перше...
О,
Ти бачила, я перше зарізала.
ти молодець. Опля. Ідемо? Привітики. Так, ось як блищать двері, і це ми один раз тільки лаком вскрили. Треба ще один шар хоча б додати, а краще два, і буде ідеально. А іншу, інші двері там хлопці зачищають. Сьогодні теж в них завдання, до речі, два яйця. А в них теж завдання. Короткий день.
І вільний від католицької, католицького гуртка час, коли нікого не буде, щоб позачищали ще. Є надія закінчити найближчим часом. Виконати це завдання. Перейдемо до воріт. Їх теж треба пофарбувати. То швидко, не дуже поспішаємо, потрошку робимо, але і зима теж носить свої корективи. Та Іван мені подзвонив без п'ятнадцяти дев'ять, я тільки йому ось зараз передзвонила, бо я в цей час якраз <laughs> дітей везу, доставляю. Ну, він до цього мені прислав повідомлення, скрін, що затримується його потяг, в якому він їде, зупинився, стояв, і було повідомлення, що на двадцять п'ять хвилин запізнюється прибуття на вокзал. І зараз він мені перед, ну, сказав, коротше кажучи, щоб доїхав на роботу о дев'ятій. Тобто о шостій сорок чотири потяг виїхав, о дев'ятій ось він тільки дістався, більше двох годин їхав, ну, враховуючи, що в пів шостого ще встав. То що це такий є момент з добиранням потягом, хоча сам потяг сорок кілометрів їде тридцять хвилин, але з ось цим відставанням, ну і причина була трафік. Ну, якось там в них, ну, затримка, мабуть, на самому вокзалі, щось там було з потягами, з платформами, що не могли прийняти всіх вчасно. Отже, є такий мінус, величезний плюс, що безкоштовно доїхав до роботи, але ж за дві з половиною години дорога його тривала. Так, ну а мав бути на восьму. Восьму, між восьмою і дев'ятою, але тепер, коли він приїжджає на восьму, він о п'ятій встає і з чистою совістю йде додому. Тепер, коли він приїхав о дев'ятій, відповідно, він працює сьогодні до шостої, десь так приблизно, в нього потяг назад на шосту сорок одну, тому таке теж питання, скільки він буде ще додому добиратися. Головне, щоб потяги не відміняли, не запізнювали, таке теж може бути. Власне, ну, це я вам звітую по нашій обстановці, як ми ось тут змінюємо і маршрути, і способи добирання. Петро і Семен вже вдома, а в мене є п'ять хвилин дістатися школи. Все як завжди, по колу, по колу. Як в цирку.
Що це за аварія в тебе сталася? Давай, піднімай. Ну, добре, добре, я тобі допоможу. Каску. Відчиняй двері, допомагай мені. Лія, куди ти йдеш?
Е, до, на день народження від Харалі він мене запросив.
День народження. Давай.
Пальму?
Угу.
А інший ні.
Прошу, мадемуазель. Нам насправді недалеко. Тут взагалі, може, п'ятсот метрів, до кілометра нам відстань, десь так приблизно. Можна було і великами, і пішки дійти. Особливо враховуючи, що останні, останню годину Лії було дуже важко вже терпіти. Ну коли, ну коли вже підемо, так, лисичко?
А потім я дізналась, бо одинадцять
Доїдай, будь ласка, цукерочку, бо це не дуже окей.
це чупа-чупс.
Давай. Так, давай ручку.
Він сейтан запросив і барок.
Ага. Всі йдуть дітки. Все, Лія на святкування. Ну що ж, в мене таке враження, що як мінімум пів класу. До двадцяти дітей, мабуть. п'ятнадцять-двадцять дітей, можливо, було запрошено, тому що батьки знайомі, знайомі обличчя, знайомі діти йшли, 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 хтось запізнювались трошки там і на п'ять-десять хвилин. Ми були вчасно з Лією, просто хвилина в хвилину. І цікаво було, що вона була одна дівчинка, троє чи четверо вже хлопчиків було. Мені так цікаво було, невже вона одна така буде В хлопчачій компанії, хлоп'ячій. Але потім дівчатка, вже я їх побачила, поки в машину сідала, побачила, що дівчата підтягуються. Тож, думаю, в них там буде дуже весела компанія. І подобається мені такий формат день народження, хоча і додому запрошують, але тільки дітей батьки ось підвозять, віддають дітей, самі собі йдуть. А в запрошенні чітко вказано, що з другої тридцять по четверту тридцять, з чотирнадцятої тридцять до шістнадцятої тридцять буде тривати день народження. Відповідно, о шістнадцятій тридцять вже чекають всіх батьків. Все нормовано, лімітовано. А ще ось так після обідній час, тобто і, і до вечері, відповідно, можливо, їх якимось солодощами трохи пригощатимуть, але ось такого застілля якогось дитячого не планується. Двогодинний день народження, всі задоволені, всі вільні. Непогано. Піньята була? Піньят? І тобі подарували? Ну покажи, що там було.
Ну, там було всередині.
А, і цукерки, і ще щось.
Це все. Ні, це правда, це було, ну,
А, просто дарували. Ви тортик їли?
так, так, так.
Співали? Joyeux anniversaire? Клас.
Але я не
Ти класно погралась? Так, ну і останній вихід на сьогодні. І теж в темряву. <laughs> Їду за чоловіком на вокзал. Підвезу його додому. У нас ще й під вечір дощ пішов. Доволі сильний. Ай, зараз іде. У мене голубці готуються, діти типу вчать уроки або роблять вигляд, що вчать уроки, треба ще біля них бути. Зачіску зробив, щоб не заважало їсти готувати. Так, я на вокзалі, ще й вдало так припаркувалася майже одразу на першій, на першому місці на парковці. І через хвилинку має бути потяг. Начебто не запізнюється, начебто не відмінили, <laughs> начебто ніде не стояв. Бо Іван би мені написав, бо, бо подзвонив, тож має бути вчасно. Єдине, що якби він вийшов о п'ятій з роботи сьогодні, то встигнув би на вісімнадцяту нуль три чи вісімнадцяту нуль п'ять. Так він о вісімнадцятій сорок один поїхав додому. О, бачите, а ось і потяг. Має бути в останньому вагоні.
Зазвичай він так робить. Так, бачу, стоїть. Перший біля дверей. Перший вийшов. Багато людей виходить. Десь п'ятдесят точно. В основному всі. Середнього віку молодь, не студенти. На велику. З роботи. Переважна більшість їде з роботи в цей час. Побачив і впізнав одразу. Ага, заблоковано. У мене все серйозно, все заблоковано.
Що ти кажеш?
У мене все серйозно, кажу, сиджу в темряві з заблокованими дверима. Білченята летяги. Над пагорбами дув страшенно, престрашенно холодний вітер. Тільда вирішила, що краще взагалі не виходити з дому. Аж раптом хтось постукав. На порозі стояли Білі та Бенні. Хлопці стояли, стояли на холоді без капелюшків та шарфиків, тож здавалося дуже замерзлими. Мама пішла за покупками, повідомив Біллі, дрижачи від холоду. Друзі, зараз на ремонті знаходяться три автівки, одразу три військові машини, які ми купували з вами протягом цих трьох років. Останніх збирали кошти і тепер постійно їх супроводжуємо ось таким сервісом. Деякі з них потребують дуже великого ремонту, капітального ремонту. Я про це все вам розповідаю час від часу, намагаюсь не перевантажувати саме таку інформацію, але що поробиш? Реальність така, новини такі, світ такий навколо, що уникнути не вдасться, і це одне, один з варіантів таких ліків від поганих новин – допомагати нашим воїнам, допомагати Збройним силам України. Під цим відео, як і під всіма відео моїми на каналі, є посилання корисні, в тому числі на Монобанку, є номер рахунку, куди можна перераховувати кошти. Сьогодні прошу вас, будь ласка, не перемикайтесь, почекайте. Я вас прошу, десять-двадцять гривень справді зроблять погоду, допомагають нам ремонтувати автівки, не вистачає суми, дуже багато комплектуючих треба дозібрати, ремонтні роботи провести і якнайшвидше передати хлопцям, передати воїнам на передову ці автівки. Вони просто благають, вони просто волають, коли дзвонять, коли присилають голосові повідомлення. Їх я теж чую, переслуховую. І ну, в мене немає шансів не допомагати. І вас закликаю теж це робити. Будь ласка, долучайтеся. От такими маленькими кроками ми робимо велику справу. Ось сьогодні у вас є можливість допомогти. Невеликою сумою, але допомогти. Дякую вам за те, що продовжуєте це робити. Дякую за те, що переглянули це відео, додивились його до кінця. Я вже знімаю для вас і готую продовження нашого <laughs> такого життєвого серіалу. Дякую, що не втрачаєте надію, зберігайте, зберігайте її, будь ласка, бо що нам ще залишається. Будемо чекати на гарні новини, а поки що на все добре. Бережіть себе.